Доброго дня, шановні представники команд, вболівальники, тренери та глядачі прямого ефіру жеребкування першого турніру на відкритому майданчику АДФ Волинь. Отож, перш за все, представлю вам команди-учасники, які позмагаються у кубку досить таким престижному турнірі, тому що будемо розігрувати відразу три кубка. Це Grand Cup, це Silver Cup та Bronze Cup. Тобто команди з 12 команд, 9 команд поборються за нагороди. Отож, список команд учасників — це команда WestNet Луцьк, Крупа Луцький район, Реал Рожищенський район, команда Іскра із Луцька, команда Барса Луцький район, команда Волиньсталь Луцький район, команда новачок турнірів. Досить приємно, що команда з Локачинського району долучається до нас та все ж таки розвиваємо аматорський дворовий футбол по всій області. Команда Луга Козлів, Локачинський район, команда Сахарадо, неодноразовий переможець турнірів під егідою АДФ Волині, команда Альянс з Рожищ, команда Шигірюм, Ківерцівський район, команда, яка теж досить давно приймає участь, але все ж таки останнім часом не вдається команді зачепитися за призові місця. Будемо надіятися, що все ж таки команда на рідному майданчику в Ківерцях все ж таки покаже якісний футзал. Команда Респект, останній переможець осінньої ліги, та команда Духче, Рожищенський район. Жеребкування буде проводитись у форматі сліпого жеребу. Команди будуть розділені на 4 групи по 3 команди. Відповідно, група А попадає в наступному етапі на групу переможця групи Б, В, група Б на переможця групи Г, і таким самим чином створюється сітка турнірів. Ще раз повторюся, ніяка з команд не вилітає, а проходить відповідно за рейтингом до відповідного кубку. Отож, з вашого дозволу, вже, напевно, 8 година є, ми розпочнемо церемонію жеребкування. Якщо довіряєте мені, буду тягнути я, але ж думаю, все ж таки ніякої предвзятості ні до якої з команд не буде. Ще раз перед жеребкуванням попрошу вибачення у команд, які все ж таки ми не заявили через обмеження місць. Приємно було, що близько 20 команд долучилися до заявкового, <clears throat> подали заявки, але все ж таки на цей турнір місця були обмежені, тому прошу вибачення, надалі все ж таки будемо вдосконалюватися та розширюватися, щоб всі команди змогли долучитися. Отож, розпочнемо жеребкування турніру. Група А. Команда Сахарадо. Група Б. Крупа. Група В. Респект. Група Г. Реал.
Група А. Іскра. Група Б. WestNet. Група В. Шігірюм. Група Г. Духче. Група А. Волинь Сталь. Група Б. Луга Козлів, Локачинський район. Група В. Бврса, Луцький район. І група Г. Альянс, Рожище. Отож, повторюся, до групи А відправляються команди Сахарадо, Іскра, Волинь Сталь. Група Б. Крупа, WestNet, Луга Козлів. Група В. Респект, Шигірюм та Барса. Та група Г. Реал, Духче та Альянс. Все ж таки в групі Г це буде рожищанський такий квартет, тому що команда з Рожищанського району три команди були і потрапили в одну групу, досить цікаво, напевно, буде спостерігати. Вони все ж таки йде міжусобиці вже в Рожищанському районі, а тепер вони позмагаються на турнірі під егідою АДФ Волині. Отож, ще раз запрошую всіх вболівальників, глядачів долучитися до перегляду цікавих поєдинків, які відбудуться у суботу, 31 березня на майданчику в місті Ківерці. Запрошую усіх команд, тренерів, представників команд. Будемо раді бачити всіх. Також будуть розігруватися досить цікаві конкурси. Тому до зустрічі на майданчиках та на турнірах під егідою Асоціації дворового футболу Волині. Щиро дякую.